Отже, а від чого в нас залежить на першій фазі, як наш мозок вибере? Що він вибере? Бий, біжи або замри. І тут важливо нам пам'ятати, що в цілому для кожної людини в різних ситуаціях можуть бути зовсім різні реакції. Інколи навіть для однієї тієї самої людини в одній і тій самій ситуації схожої будуть різні реакції. Вони будуть залежати від того, наскільки людина виснажена, наскільки вона готова до цієї ситуації. Але в цілому ми виділяємо три фактори, які впливають на вибір цієї стратегії. Перший – це та генетика, це та нервова система, з якою ми народилися. То є слабка нервова система, чи вона сильна? Чи здатна людина з сильною нервовою системою, вона більш стресостійка. Людина зі слабкою нервовою, нервовою системою, вона буде більш чутливо реагувати. І насправді підходи, якщо ми говоримо про виховання, про допомогу до цих двох людей, вони можуть навіть трохи відрізнятися. Другий фактор, від якого залежить наш вибір нашим рептильним мозком цієї стратегії «Бий, біжи, замри», який ми мали попередній досвід нашого життя. Чи нас сварили і ми завмирали, чи ми боялися, або ми чинили спротив. І часто я питаю, там, якщо проводжу з дорослими заняття, хто з вас мав другий щоденник? А хто казав про те, що вчителька насправді винна, і весь клас про це каже? Або хто виправляв оцінки? І це про креативність. Не сваріть дитину за це. Будете сварити, він буде ховати, приховувати від вас різні етапи свого життя. А допоможіть його креативності, допоможіть йому створювати ці речі. Да, ти молодець, ти це вигадав, але ж ти проколовся, але ж ти тут помилився. І таким чином ви будете вибудовувати і довіру дитини до вас, і його здатність розвиватися. Третій фактор – це вже насправді ті рефлекси і ті речі, ті знання, які ми здобуваємо. Те, чому ми вчимося. Ми, багато з нас вже навчилися спати в той час, коли в нас лунає повітряна тривога. І ми вже відрізняємо, де виліт, де приліт. І це про нашу адаптацію, це про те, що ми вже напрацювали. І це якраз про той вибір, який ми можемо зробити. Людину зі слабкою нервовою системою інколи трохи по-іншому треба підготувати до переживання цієї події, як і людину з сильною нервовою системою. Тому вибір цієї стратегії «Бий, біжи, замри» залежить від цих факторів, і ми можемо її змінювати. Коли ми говоримо про другу фазу, то досить цікавим прикладом є для того, щоб зрозуміти, як воно працює, особливо в плані розвитку нашої когніції, в плані, в плані реакції нашої когніції. Це згадайте той момент, коли трапилася якась подія, і ви дуже сильно розізлилися. Потім натворили ділов, натворили різних дій, нібито все вірно. І в якийсь момент, коли ви вже відреагували, Трапляється наступна ситуація. Як же мені це виправити? Через це пройшло майже кожен з нас. І це про реакцію нашого організму на стрес. Тобто трапилась подія, і ми будемо бачити, трапилась подія. Наш організм вибирає, як він буде реагувати, і він вибирає бий. Включається агресія, виділяється кількість гормонів. І ми реагуємо. І от ця точка, вона пікова. Це якраз про ту нашу максимальну реакцію, про ту нашу максимальну дію, коли ми цей стресовий чинник нібито знищуємо. І далі починається процес спадання кількості гормонів, і ось тут якраз починає розширюватися наше віконце сприйняття. І ми починаємо усвідомлювати, ой, щось, щось я тут не те зробив. І е, далі ми вже потрохи переходимо в третю фазу і думаємо, яким чином ми можемо зробити так, щоб цю ситуацію виправити. Важливим моментом на третій фазі є те, що тривалість третьої фази може бути дуже довгою. І в залежності від того, наскільки сильним був стресовий чинник, ця фаза, третя фаза і її період виснаження може тривати до кінця життя. Ми це бачили дуже багато у ветеранів Афганістану. Ми це бачимо інколи у людей, які внаслідок стресової ситуації перейшли в стан депресії. Це той момент, якого було б дуже бажано не допускати. Якщо ви бачите, що на протязі двох-трьох тижнів після якоїсь події ви не можете її відпустити, ви не можете справитися з цим, у вас реакція захисна, воно не змінюється, зверніться за допомогою до психолога, до психолога або до психотерапевта. В цій точці ми маємо розвиток, ми маємо небезпеку розвитку таких станів, як посттравматичний стресовий розлад, розлади адаптації, депресія. І чим раніше ми її помітимо, тим легше нам буде з нею справитися. І не буде тих ускладнень, з якими ми зустрічаємося, коли людина звертається на протязі багатьох місяців, багатьох років за допомогою.